Вас вітає Луч. Пропонуємо жіночу колекцію Guess плюс Levi's, лот номер 21, 36 одиниць. Розпочинаємо з такої неймовірної, блискучої від Guess блузи. Вона йде з підкладкою, також маєчкою, і джинси також від Guess, з якими можна класно поєднати. Взагалі дуже класні лоти, мені максимально подобається наповнення, воно прям сучасне для молоді від Levi's. І шорти, і майка. Спортивний прям такий стиль можна зробити. Дуже класне, кажу ж, наповнення, прям сукня від Guess не запахлено, тому що дуже молодіжне, класні розміри, сучасне, все прям трендове. Мені дуже сильно подобається. Я насправді половину з лоту, коли показую вам, хочу забрати собі. Така сукня від Guess. Багато речей класно працюють між собою Levi's, шорти і футболка. Можна їх також компонувати з іншими, тобто взагалі ці бренди між собою круто працюють, але можна поєднувати і з іншими, і просто з речима від одного бренду. Сукня з розрізами по боках, тваринний принт, дуже приємний легенький матеріал. Така блуза від Guess. Поєднати можна з такою спідничкою від Guess, прям вона така Барбі-Барбі, буде розлітатися. Далі майка Guess і штани. Такі штани є в кожному лоті, це вони дуже круті, в смужку, будуть подовжувати ніжку і плюс смужка в тренді на 25 рік. Жилетка з цікавим дизайном і шорти. Шорти з ідеальною посадкою. Ці особисто я міряла і ледве стрималася, щоб їх не забрати з лоту, чесно. Футболка Levi's, вкорочена широка, з джогерами, це ми просто ідеально. Це готовий спортивний костюм на літо, просто, ну, взагалі, супер. Далі сукня від Guess з металізованим таким, ой, не металізованим, а блискучим ремінцем. Металізований такий ефект воно дає, і це насправді також тренд 25-му, як в взутті, так і в одязі. Футболка Levi's. Такий топ, буде в обтяжку на комусь класний. Дуже така цікава, насправді, майка. Тут ця цепочка, вона прям аж переливається, на камері не видно, але воно прям вау, ефект насправді робить. Шорти Guess. Також кажу, звертайте увагу на шви, тому що посадка тут гарантована ідеальна. Футболка Guess, це і великий розмір, і вона йде довша. Далі маєчка Guess. Легенька, цікава, знову ж таки металізована. Топ Levi's. Футболка Guess можна поєднати з цими джинсами. Такий приємний салатовий колір.
Футболка Guess знову металічна. Далі такий звабливий дуже, я би сказала, боді, тому що він іде мережевний. Тут дуже гарне мережево. Саме боді, і його можна, ну, прям дуже класно стилізувати. Далі така кофта з трьохчетвертним рукавчиком. Гарний м'ятний колір, такий прям він оливковий навіть більше, я би сказала. І шорти, які я мусила згорнути вдвоє. Зараз вам показую, вони прям. Це дуже великий розмір, дуже класно. І, ну, якби, батал, так, але 11 євро за такі шорти, ну, це смішна ціна, тому дуже вигідно. Далі такий костюм можна прям зібрати. Це він і є, в принципі, майка і штани, які йдуть кльош від коліна. Далі. Футболка Levi's базова з логотипом і такі штани, які є в кожному лоті Levi's. Також суперові як домашній комплект, так і прогулянковий, неймовірні. І, звичайно, цей лот також не залишився без плюшки. Такі, це у нас ідуть футболки, дві білі, вони будуть ось такі. І за них ви платите як за одну одиницю. Тобто дві футболки за 11 євро. Це взагалі супер, я вважаю. Ми з вами дивилися лот номер 21, тут у нас 36 одиниць. Щоб забрати цей лот, поки він ще є в наявності, звертайтеся до менеджерів за номером телефону в описі.